Всім доброго дня! Мене звати Світлана Хопта, я лікар-акушер-гінеколог-ендокринолог. Я працюю в місті Ужгород в клініці «Експерт», але також я являюсь сертифікованим лікарем компанії Biopell по встановленню біоідентичних пілет. Тому я встановлюю пілети як жінкам, так і чоловікам. І сьогодні в мене мій гость, мій пацієнт Роберт, якому ми встановили у червні пілети, і який скинув за три місяці шістнадцять кілограм. Роберт, розповіжте, будь ласка, про себе, представтесь, розкажіть, хто ви, як вас звати, чим ви займаєтесь.
Мене звати Роберт Йовні, я являюся керівником благодійного фонду «Нове покоління», працюю вже двадцять років в цій сфері. За весь період часу я попрацював і на державній установі, і є громадським діячем, благодійником. Я також являюся служителем Євангельської церкви Спасіння міста Ужгород і займаюся трошки бізнесом. Я вже довгі, довгі роки був в пошуках методів схуднення, тому що в мене була надлишкова вага. Я набирав з кожним роком все більше і більше, і всі методи, які використовував у своєму житті, вони не давали мені того певного результату, який я очікував, а навпаки, я тільки більше набирав. І якось в інтернеті я побачив рекламу про Biopell, і я розмірковував над тим, чи варто це робити, чи йти на такий крок мені, чи не йти. І перед тим я десь півроку тому назад робив собі, ну не півроку, десь півтора року назад я робив собі кріоліполіз. І ця реклама кріоліполіза була настільки поширена, що я в неї повірив, але я зробив всього один раз, воно, звісно, мені не дало результату. І я вже якби не дуже зважив на ці реклами, але Biopell мене з чимось зацікавив. Я побачив інтерв'ю теж чоловіка і жінки, як вони ділилися своїм досвідом, і я вирішив спробувати. Я подзвонив в компанію, мені надали телефон ваш, але я так і не отримав для себе повної інформації, яку я хотів, але я повірив в те, що воно може в мене подіяти. І коли ми встановили перший раз пілети, це дало мені, звісно, через тиждень вже таке враження, що я зробив правильний вибір.
Це дуже добре, так, я пам'ятаю, як ви мені телефонували, я пам'ятаю, як ми з вами зустрілися, я пам'ятаю, як я вам розповідала. Скажіть, будь ласка, яка у вас була вага в день встановлення пілет?
Я якось не замітив, як я почав з кожним роком більше і більше набирати, і перед встановленням пелет у мене вага була сто дев'ять і чотири кілограми.
Скажіть, коли ви побачили перший мінус один кілограм на вагах, чи пам'ятаєте ви?
Якщо пам'ятаєте, я вам задавав питання, коли почнуть діяти ці пелети, і ви сказали через тиждень-два. І я вже через тиждень почав замічати, що вони почали діяти, і що я почав скидувати вагу, і в мене е, більше появилося енергії, ушли ці проблеми, які у мене завжди було з тиском.
Я себе почав почувати дуже добре.
Ну, я пам'ятаю, ми з вами перездавали аналізи через два-три тижні, тобто да, у вас була інсулінорезистентність, і тоді вже ми бачили через чотири тижні покращення, я пам'ятаю, але відповідно через три місяці наші аналізи вже були практично на межі норми. І через три місяці ваша вага, наскільки я пам'ятаю, скільки була вже?
дев'яносто три і чотири.
дев'яносто три і чотири. Тобто в нас за три місяці ми маємо мінус шістнадцять кілограм. Я рахую, що це є хороший результат. А коли ви прийшли до мене встановлювати пілети, до того ви пробували різні методи схуднення. Тобто у вас була, наскільки я пам'ятаю, і дієтотерапія, яка також не давала ніякого результату, не, не давала такого результату, як ви очікували.
Я вирішив е, піти на кріоліполіз. Е, я ну, теж повірив в цю технологію. Я не кажу, що вона погана, вона не погана, хороша, але я не витримав там другий, третій, четвертий раз. Може, можливо, мені треба було більше піти на цю методику, але після першого разу я себе теж не, я не почувствував себе, що мені воно дало якийсь ефект.
Ну, я думаю, що діло в тому, що системно варто підходити до проблеми, тому що коли в нас є порушення обмінних процесів, то ми маємо підходити до цих процесів системно. Тобто ми не можемо взяти якусь одну технологію, іноді це варто поєднувати декілька технологій, тому, можливо, ще й повернутися до цієї методики, але, але нам треба, нам ще треба якби досягти наших мінус десять кілограм, але, кажу, дуже важливо підходити до проблеми системно. І я ще хотіла вас запитати, які ще ефекти, крім зниження ваги, крім хорошого самопочуття, ви відчули?
Ну, у мене нормалізувався стул, моє харчування стало позитивно впливати, тому що я е, мало їм, але воно мені негативно якось впливало. У мене був застой е, в шлунку, там свій якийсь там застой желчі, але воно мені зараз нормалізувалося, і в мене зараз нормальне почуття.
А, ну, я тоді розповім, якщо можна, що ми встановлювали. Ми встановлювали пацієнти метформін, ми встановлювали метформін з ситагліптином, ми встановлювали пілети з тестостероном, ми встановлювали пілети НАД, НАД плюс і тадалафіл. Кількість їх була згідно показників даного пацієнта. І хочу сказати, що завжди мене питають, а що ви встановлювали цій людині чи іншій, яка їх кількість. Взагалі завжди підбір для кожного пацієнта є індивідуальним. Саме тому хочу сказати, що в тому і суть методики, в тому, що по показникам обстежень ми можемо підібрати пілети під кожного пацієнта індивідуально. Роберт, тож розкажіть нашим слухачам, саме цікавий мені як лікаря, чи будете ви встановлювати пілети надалі?
І які ви можете дати рекомендації, відгук з приводу нашої компанії, з приводу даної терапії і від себе, як від пацієнта?
Так, я хочу підтвердити, що я буду встановлювати ще, я буду користуватися цією технологією, тому що я побачив результат, і в мене з'явилася друга молодість, і мені це дуже подобається, хочеться це підтримувати до кінця свого життя, щоб я завжди був бадьорий, щоб я завжди був повний енергії, і щоб у мене було здоров'я в відмінному стані. Я вважаю, що я сам ходяча рекомендація, тому я всім своїм знайомим пропоную, і ви вже замітили, що почали до вас звертатися від мене люди, і навіть хтось вже встановив там пелети. І ще ми перед Новим роком до вас звернемося з людиною, яка теж приїде сюди в Україну для того, щоб пройти, от, здати всі аналізи і пройти від вас консультацію і також прийняти рішення. Рекомендую всім, хто хоче зайнятися своїм здоров'ям, хто хоче отримати опять другу молодість, хто хоче бути повною енергією, рекомендую всім. Незважаючи на те, що у когось є можливості, нема можливості, головне бажання. Є бажання, будуть і можливості.
Ну, це, ви знаєте, це такий прям може бути слоган нашого, для нашої компанії, для наших чоловіків. Друга молодість після встановлення пілет компанії Biopell. Є бажання, <laughs> є можливість. І що я хочу додати, що дійсно любе лікування, воно вартує тоді, коли є комплексний підхід, коли є взаємодія між лікарем і пацієнтом, коли є зв'язок той. І саме основне, що пілета – це не чарівна паличка, люба пілета, чи це з гормональним препаратом, чи ні. А яка би не була пілета, з яким би вона не була вмістом, пілетотерапія – це не чарівна паличка. Це препарат високоефективний, з натурального сир'я, який допоможе вам нормалізувати гормональний фон без побічних ефектів для організму. Але якщо ви не будете докладати ніяких зусиль, будете сидіти вдома на дивані, їсти чіпси, їсти а, бургери, запивати їх кока-колою, пивом та коньяком, звичайно, ні одна терапія не дасть ефекту, який відновить ваш організм, коли ви не прикладаєте до цього ніяких зусиль як пацієнт. Роберта, можете розказати ще, пам'ятаєте, коли ви мені дзвонили, ви розказували, що ви себе почуваєте як двадцять п'ять. Пам'ятаєте ту нашу розмову? От можете трошечки згадати нашу розмову і розказати, от, тому що я не зможу то все передати, тому що це ваші відчуття.
Хочу поділитися те, що я був в круїзі зараз і приїхав з круїза, я був дуже вражений Позитивно вражений тим, що у мене з'явилося почуття оцієї другої молодості, енергії, і хотілося би і це, цю радість передати комусь. І я просто подякував Світлані Михайлівні за те, що вона допомогла мені прийняти рішення встановлення цих пелет, тому що іначе я би, ну, іншими шляхами я би не досяг би е, таких почуттів, які в мене були внутрі. Я по, по сьогоднішній день вважаю, що це був мій правильний вибір, і я себе дуже, дуже добре почуваю. Я бажаю всім, хто хоче вернутися в той стан, коли він був молодий, енергійний, темпераментний, і це дає нам, ну, якби сили жити далі. І в мене в п'ятдесят років моє життя почалося заново. Я за це дуже вдячний.
Ну що ж, такий відгук, я вам ще раз кажу, не може не радувати, але я досить часто знаю, що будуть відчувати мої пацієнти, тому що я також на пілатотерапії. Дійсно, правильний гормональний фон дає нам другу молодість, правильний обмін речовин, хороша вага, дає нам відчуття впевненості в цьому житті, дає нам не просто здоров'я, а дає нам життя. Ми відчуваємо життя наповну.